Доброго дня, сьогодні 17 серпня. От хочу зірвати фундук сорту Трапезунд. Ось такий семирічний в мене саджанець. Він один раз 4 роки тому підмерз був. І заново я виводив три пагона. І цей рік дав от такі плоди, і горішок уже фактично готовий. І я хочу, ну, я їду на 3 неділі лікувати спину і, ну, хочу весь урожай з собою забрати. І там буду потроху їсти. Можливо, він іще не випадає. Ось і ще трошки, можливо, повинен повисіти, але мені подобається такий. В такому стані я його і поїм. Зараз я зберу урожай і подивимося, скільки вийшло цей рік урожаю з такого куща. Ну ось ще раз дивимося, от немає, да? Тут наче все обірвав, немає. От трошки опускаємося і дивимося. Тут ось все в горіхах. Вся гілка фактично от в горіхах. Весь урожай. От маленькі гілочки, все в горіхах. Ось. Все в горіхах, і він вже такий коричневий. Мені подобається саме в такому стані. От не коли ми сушимо його, а от такий молочний мені подобається, от прямо, щоб з нього сок прямо тік. От в такому стані, от саме смачний. Ну ось я фактично за пару хвилин, ну хвилин 3-4 відро нарвав. Отаке відеречко і може і третину не обірвав. Вже рука втомилася, та й часу немає. Ну, цього в мене достатньо буде. От показую, є такі горішки, ось такі, ну, вони не просто крупні, отакі горіхи, а просто гігантські. Це, мабуть, ну не мабуть, а точно от самий крупний от горіх, який є. Можливо, ще є нові сорти, які є виведені. Ось показую, такий горіх, дуже крупний, такі кластери є, що по 5, різні є. У мене непогана колекція, вже на наступний рік збираюся виходити вже на такі масштаби, що буду висилати не лише живці, а і ожину, а й фундук. От я саме на нього роблю ставку, на сорти Діджіфоні, там каталонський, ну і звичайно Трапезунд. Тому, думаю, в мене будуть саджанці провіреного трапезунду, провірених сортів. І вже буду робити наступної весни на осінь. Тому, думаю, саджанці будуть у мене фундука. Через рік вже, думаю, чимало буде відводків.